Свято весни, грації та вишуканості «Подільський бал 2016» відбувся у Вінницькому національному аграрному університеті. П'ятий ювілейний бал, запроваджений у свій час президентом університету Григорієм Калетніком, тепер став доброю традицією. Галантні юнаки у фраках, чарівні пані у вечірніх сукнях під звуки вальсу в кращих традиціях бальної культури граційно з'явились у залі університету перед високоповажною публікою.
Ми велику увагу приділяємо вихованню особистості в університеті. І якраз такі заходи, вони дають можливість не лише учасникам, а й глядачам бачити те красиве, цінне і корисне. Я хочу передати із шановним учасникам цього зібрання вітання від Григорія Миколайовича Калетніка. Десь от ідея саме принесення такого балу в університет – це ідея Григорія Миколайовича. І він завжди підтримує і буде підтримувати такі події. Тому вітання вам, низький уклін і глибока шана.
Ректор університету Віктор Мазур не лише відкривав свято, а ще й разом з іншими представниками аграрної родини брав участь у майстер-класі класичного танцю від члена журі, керівника ансамблю «Грація» Олександра Мацюка. Звуки вальсу у цей вечір не залишили байдужими нікого. Бал – це не лише вишукане дійство, в якому із задоволенням беруть участь прихильники класичних танців та поціновувачі романтичної музики. Це манери та етикет, певні вікові культурні традиції.
Всі студенти дуже відповідально до цього підійшли. Кожному студенту бал дає можливість розвиватися естетично, розвиватися як особистість, набиратися якихось культурних навиків. Я гадаю, що кожному студенту, який прийняв участь у балу, це знадобиться.
Серед учасників Подільського балу були пари, які вперше брали участь у цьому романтичному дійстві. Були юнаки і дівчата, які знайомі з бальною культурою. І ті, і інші ретельно готувались до свята, підбирали сукні і фраки, займались із хореографами.
Ми готувалися десь около півтора місяця. 6-7 неділь.
Так, це було досить таки важко, але реально.
Сам бал і несе в собі таку казковість, да, от загадковість, от принц, принцеса, ну от це показати себе краще, от, ну, поміж інших пар.
Цього року поряд із вишуканою програмою на учасників очікували приємні несподіванки – конкурси, майстер-класи та імпровізовані номери. Кавалери із дамами могли обмінюватись романтичними посланнями. Атмосфера свята була особливою.
Подільський бал – це є вже певна традиція. Вже кожні 5 років проводиться цей бал за підтримки нашого президента, за підтримки нашого ректора. І це є вже такий, як честь виступити на цьому балу, показати все, що ти вмієш, проявити себе. Тобто, ну, це є прекрасний шанс. Тому Подільський бал – це є еліта, це є те, що дозволяє справжньому по-світському відпочити і показати, яка наша досвідчена, яка наша є толерантна наша аграрна родина.
Кожна із вісьми пар, які брали участь у Подільському балу 2016, були особливими, тому й отримали нагороди і титули. Найкращими або королем і королевою балу публіка і члени журі однозначно визнали пару під номером 3. Це Чистоколяна Ірина та Побережний Ярослав.
Університету 2016.
Вкладалися на всі 100. Тому, напевно, такі результати.
Да, так, наші зусилля дали такий поштовх для нас викластись на всі 100 в нашому сольному номері. Ми намагались, і я думаю, що в нас все вийшло. Дякуємо.
Вкотре грандіозне свято університетської родини Подільський бал Вінницького національного аграрного університету пройшов із блиском та позитивними емоціями. Студенти Вінницького національного аграрного університету продемонстрували свою вишуканість та бажання долучитись до кращих світових традицій. Президент університету Григорій Калетнік в подарунок переможцям Подільського балу подарував солодку вечерю у львівській кав'ярні.